Іспанська мова для початківців урок 7. Керер – хотіти. Yo quiero un café. Я хочу кави. Я хочу вчити іспанську. Yo quiero aprender español. Yo quiero un coche nuevo. Я хочу нову машину. Yo quiero un coche nuevo. Yo quiero viajar. Spanish skill zap хочу каву. Yo quiero un café. Я хочу вчити іспанську. Yo quiero aprender español. Я хочу нову машину. Yo quiero un coche nuevo. Я хочу подорожувати Yokiero Biajar. Gustar подобатися. Gustar. Megusta el Chocolate. Мені подобається шоколад. Megusta el Chocolate. Megusta leer. Mенie подобається чиusta leer. Me gusta la musica Espaniola. Мені подобається Іспанська музика. Me gusta la música española. No no me gusta. Ni mini nepodoba. No no me gusta. Podobisa gustar. Meni podobaica chocolate. Me gusta el chocolate. Menipodaica Me gusta leer. Meni podobaica Espanska musica. Me gusta la música española. Ні, мені не подобається. Но, но ми густа. Подер могти. Подер. Йоedо аблар еспаньоль. Я можу говорити іспанською. Йо пуедо облар эспаньоль. Йо пуedо аюдарте. Я можу тобі допомогти. Йодо Айудар. Йо поедо Ой, я можу готувати сьогодні. Йо поедо «Puedo ой. Поедо libro». Я можу почитати цю книгу. Поедо libro». Могти. Подер. Я можу говорити іспанською. Йо поедо hablar español». Я можу тобі допомогти. Йо поедо ayudarte». Я можу готувати сьогодні. Йо поедо Кофінар Ой. Я можу почитати цю книгу? Поедо Лі Эреста Лібро.